Так, ну що, зробимо 1400. Дякую за дві розочки. Чи що? Ну, давайте спробуємо 1400. Що мені робити? Ну, давайте спробуємо по стандарту піти. Це цікаво, почекайте. Перший раз такий крок бачу. <laughs> До мене так ніколи не ходили. Цікаво. Ну, давай будемо тобі намагатися центр крушити. По стандарту. Давай. Так, ну чорнопольний сюди в мене піде. Або ж сюди. Ну, це цікаво насправді. Ось тут непогана позиція, наче для коня. Так, білопольний туди не хочу його ставити. Давайте цього коня виведемо. І чорнопольного, мабуть, сюди. Цікаво. Застрибне він сюди, так, я думаю. <coughs> Ну, у мене тоді буде гарна позиція ось тут. Так, рокірувалися. Добре. Ось у мене непоганий стрибочок. А для чого? Не знаю. Для чого ти стрибаєш мені сюди, скажи? Ага, ти хочеш оцей зробити стрибочок. Так, тому я маю залишити коня. І тоді, мабуть, сюди, не, мабуть, ось так піду. Так. Так, нічого це не дасть. Так, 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 нічого це не дасть. Атакувати сюди не хочу. Непогано, наче. Давайте згонимо, мабуть, коня. Я, мабуть, ось так і зроблю. І тут, мабуть, я стану от сюди. Я побив, він побив, так? Якщо так, ну що він тут зробить? Нічого, наче такого серйозного не зробить. Так, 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 так. А якщо поб'ю, він стане сюди конем, а якщо зразу сюди стану, не можу я туди стати. Якщо я підніму, він поб'є. Цікава атака на мене зараз відбувається, на яку я не знаю, як походити. І так не можу походити. Мабуть, я стану от сюди для ось цих розмінів, так?
Бий коня. Дивись, я поб'ю, і в нього сюди от такий вихід. І я так просрав жорстко того, що в нього тут ударів буде просто нереально. Тому я не хочу бити коня. Можливо, я його поб'ю якось інакше, але не так, як зараз пропонують. Можливо, ось такий крок треба зробити. Я, мабуть, зроблю ось так. Крок, побив, побив, він побив, побив. Це невигідно дуже. Я, чесно кажучи, не знаю, що робити. Я тупо не знаю, що робити. Ну, давай, мабуть, в мене більше варіантів цікавих не дуже багато. Тут є хоча б сюди ще удар. Так, добре. Білопольникого ставимо. Так, він буде на коня тут атакувати, так? Тому коня, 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 коня сюди можна сюди застрибнути. Щоб вберегти його. Можна так. А можна сюди ось так зробити, щоб якщо що. А сюди ось так. Так. Тепер, чи треба підпирати? Мабуть, треба. Я мабуть, підіпру. Або ж мені треба покращити позицію коня. Ось так, але він стане ось так. Я тоді так не зможу нічого зробити. Якщо сюди вийду, давай ми перекриємось якось. Чорнопольного, мабуть, сюди поставлю. Хоча він чорнопольного зажали в мене, і білопольний не працює, тупо два слони, які не працюють. Раз, два, так, раз, ну, повернувся, якщо що, стану сюди, але я не думаю, що він буде рокіровку тут робити. Якусь дуже серйозну. Ось тут непогано коню було б, так? Мені звідси запригнути сюди, сюди. І, коротше, тут пригать і пригать. Так, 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 так. Та як мені сюди застрибнути? З цієї позиції. Ось так. Давай, будемо ось так виводити і ось так стрибати сюди. <clears throat> Ти знову хочеш, да, цю атаку все ж таки? Давай ми зв'яжемо тебе. Я, мабуть, заберу в тебе все, що ти можеш тільки зробити. Поки що не заважає. Якщо що, я поб'ю. Я не зрозумів його сенсу рокіровки на цю сторону, якщо чесно. Я зараз ось так буду застрибувати. Все ще не розумію. Ти хочеш ось так застрибнути, так? Мабуть, я тебе заберу.
Так. Тепер ось так. Сюди не хочу, через те, що тут білопольний слон мене може прибрати. Як мені прибирати вас? Я застрибну сюди, буду стояти. Так, мене тут вже ніхто не буде. Тоді підуть у мене тури в ход. Я буду вас і чорнопольного слона зміню позицію. На яку б мені позицію поміняти його? Кудись так би стати, щоб це було дуже цікаво. Зараз поки що все нормально з цієї позиції. Так, я не застрибну. Я можу туру. Ось він куди націлився, так. А я тоді можу ось так зробити. А може ось так, а може і ось так. А може і ось так, мабуть, я зроблю. Щоб в мене тут додаткова атака була. А може сюди. А може сюди стати. Запропонувати розмін. Він тоді ось так. Або ж я можу стати от сюди. Перекрити. Правильно? Ферзя на d7. Ну просто він туру зараз сюди загони. Ну давай. А в мене, якщо що, конь з атакою на туру. І він буде перекривати тут. Нормально. <coughs> Так, тепер, мабуть, туру сюди. Ага. Ага, ось який план був. Це дуже крутий план. Давай зробимо ось так. Ні, думай. Так, так, так. Так, з шахом відійшов, він забрав, тому це не варіант зовсім. І атака на ферзя. Він б'є, я б'ю. Він б'є теж не варіант. І забрати не можу нічим. Ось так. Він б'є, я забираю, так? Мабуть, це єдиний варіант, який такий більш-менш цікавий може бути. Короля перестав. Ну так якщо короля просто перестану, то він ферзем сюди ударить. Тому це не дуже такий гарний варіант. Він зараз буде ось так якось робити, мабуть. А ми тоді... Тоді що? Атаку на ферзя. Давай атаку на ферзя зробимо. Так, так, так. Я не можу пішака прибрати. Цікаво, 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 цікаво. Так, він тепер сюди. Тож я, мабуть, підніму туру.
Піднімаємо туру. Так, так, шах. Став, став, став. Ось тут іще якийсь удар. Та що ж таке? Чого мені такий важкий супротивник попався на 1400? Чорнопольний, чорнопольний. Що ж мені з тобою робити? Я, до речі, можу сюди тоді стати. Тепер побив, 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 жопа. Тож стану ось так, мабуть. Так, побив, побив, побив. Не варіанти це все. Це все не варіанти. Ти хочеш чим мене побити? Як мені тебе захистити? Коня вже можна і сюди переправити, правильно? Наче непогана ідея. Мене вже все захищає просто тут чорнопольний. Чорнопольний, тобі треба працювати. Ось так відійду, для того, щоб нанести ось такий удар. Спробувати. Слон на d6, але ж він нічого тут не зробить, розумієш? Та ти задовбав. Ану, давай тепер подивимось. Я б'ю, ти б'єш. Я б'ю, ти б'єш, та тут такий варіант. Так, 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 ти так. Що мені, короля сюди підняти? <laughs> Всім буду захищатись, чим є. Ну, він тоді ось так зробить. Ну, я тоді ось так. Ай. Часу мало. Ну, мабуть, королем буду захищатись. Не дуже тут багато і варіантів в мене насправді є. Якщо я зроблю ось так, він побив. Я побив, він побив, я побив, він побив, я просрав. Тому ми прибираємо все ж таки сюди чорнопольного слона. Сюди немає сенсу, я не бачу сенсу його прибирати. Хоча тут він наче більше закривати буде. А я сюди. <coughs> Ось так можна спробувати. Але він зробить ось так. Я так і просрав. А, він не зможе тоді побити. Ну, можна спробувати. Так, ти хочеш? Так, а якщо я зроблю ось так? А якщо я зроблю ось так? Якщо я зроблю ось так, а якщо я зроблю ось так. Якщо я зроблю так, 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 тут жопа буде. Якщо так, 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 так. Так, це буде взагалі жопа, я тоді б'ю.
Давай так. Ти побив. Я побив, ти побив. Я побив, ти побив, я побив, ти побив, я просрав. А якщо я просуну, ти поб'єш. Я, можливо, ну, я не думаю, що тут є якісь інші сенси, окрім як просунути. Ти поб'єш, і я тебе зв'яжу. І заберу в тебе слона, якщо ти не тупиш. А якщо ти так походиш, то я зроблю ось так, зі зв'язкою сюди якось. Ти тоді ось так зробиш. Так, це буде погано. Сподіваюсь, ти поб'єш пішаком. Але в мене тоді буде тура висіти. Я тоді так. Херня якась виходить. Так зробити. Так, я побив, да, я, мабуть, так і зроблю. Він же ж так не походить, правильно? Так вже я не можу походити. Але в мене є ось такий удар. А якщо я не робить так. Ага. Єсть! Натупив! Ха-ха-ха! Єсть! Тепер треба швиденько відігравати. Тепер я можу зробити ось так. Він побив. Ага. Давай. Так. Він так. Я побив. Він побив. Я побив. Нормально. Можна витягувати. Про час не забудь. Так. Це мій шанс. Дайте мені 1400 зробити. <clears throat> Привіт, я тільки що світло включив, 21 і зразу на стрім. Дякую. Радий тебе бачить. Викрутився. Не можна турою. Чому? Парам, пара-па-па-пам. Пам. Так, коня з розвитком. Так, пішли сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, тепер. Так я не можу. Так, так, так. Тут конь закриває, якщо що, так, так. Конь хай буде. Так, так, так. Поб'ємо так. Так, так, так.
Так, так. Угу. Так. З загрозою сюди. Ну, якщо він походить, я просто відійшов. Або просто став сюди. Наступний є шах. Мабуть, я зроблю ось так. Наступний в мене є шах, ось так можу зробити. Якщо так він підійде, то я можу відійти от сюди. Так, шах. Ти відійшов. Я ось так. От сюди з шахом. 37 секунд. Зараз ось такий крок. І чи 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 ось так. О, є. Добре. Все добре. Єсть! 1400, єсть! Хух, яка емоційно була важка в мене гра, блін. Там мат був, я вже не думав, 31 секунда. Ой, турок міг забрати. Епічна партія, так, на 1400. Вітаю, дякую. Це нове досягнення. І ще 100, і я <coughs> буду дуже щасливий.